Усі 38 шкіл Луцької громади нині на дистанційному навчанні у зв'язку з анонімними повідомленнями про замінування, розповів Суспільному директор департаменту освіти міської ради Віталій Бондар. Учень 8 класу 2-го Луцького ліцею Віктор Сітовський каже, сьогодні за розкладом має 7 уроків.
Подобається ходити на очні уроки в школі, тому що там я краще засвоюю матеріал шкільний, також там є друзі, з ними можна завжди поспілкуватись. От якраз в мене закінчився урок української мови, наступний урок в мене буде англійська мова.
Олег Гребенюк – директор та вчитель історії 15-го ліцею. Каже, має 4 уроки, займається з дітьми в режимі онлайн.
І ось українська мова фактично з цього моменту знаходиться під забороною напряму до 1905 року. Таким чином, хоч без повітряних тривог ми можемо проводити уроки, а не так, як після мінувань виводити дітей, і уроків взагалі нема. Тому вчителі працюють, хто в домашніх умовах з дозволу адміністрації, хто в школі. Ну, так як я, скажімо, ми працюємо в дистанційному форматі, подаємо матеріал дітям для того, щоб навчальний процес не переривався. У мене сьогодні уроки історії в 9 класах, в яких я викладаю.
Олег Гребенюк говорить, харчоблок у школі не працює, технічні працівники на робочих місцях займаються поточним ремонтом. Зі слів директора міського департаменту освіти Віталія Бондаря, 19 та 20 січня прийшли повідомлення про мінування усіх шкіл Луцької громади.
Жахливі повідомлення і з різноманітними погрозами вони йдуть на адресу і відповідних правоохоронних органів, і департаменту освіти, і конкретного закладу освіти. То прийняли рішення вчора саме на нараді з керівниками закладів освіти щодо того, що будемо пропонувати на педагогічних радах закладів освіти, а власне вони відбувалися в форматі онлайн, саме педагогам прийняти рішення щодо зміни режиму роботи закладу на 3 дні. Це була саме пропозиція керівників закладів освіти. Побачимо, яка буде ситуація і надалі.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.